Copilot for Gaming став доступним на ПК. Тепер ігровий асистент Microsoft працює прямо в Game Bar. Microsoft запустила тестування Copilot for Gaming, нового інструменту підтримки гравців, який вже доступний інсайдерам на ПК у складі Game Bar. Він працює як інтерактивний ігровий помічник, підказує механіки, допомагає вирішувати завдання, пояснює геймплейні нюанси. І все це без необхідності згортати гру. Що ж вміє Copilot for Gaming? Аналізує вашу активність через профіль Xbox, пропонує контекстні підказки під час гри. Працює голосом, можна звертатися до нього через мікрофон, прикріплюється як віджет Game Bar на екрані, використовує знімки екрана для точніших відповідей. Функцію можна вмикати-вимикати в налаштуваннях. Цей етап тестування вважають частиною підготовки до запуску ROG Xbox Ally X, оновленої портативної консолі на Windows. Бета-версія вже доступна в Україні. Тож, якщо ти входиш до програми інсайдерів Xbox на ПК, перевір Game Bar. Новий Copilot може бути вже активний.